Бій браконьєрам на воді. Відтепер Київський рибоохоронний патруль буде ловити правопорушників за допомогою нового оснащення. Скільки позашляховиків та човнів надали інспекторам, дізнавалася Ірина Гаршулік.
Навесні на водойми Київщини вийде ось такий моторний човен. До речі, виготовлений неподалік, на одному з підприємств області. На такому із швидкістю шістдесят кілометрів на годину можуть пересуватися четверо інспекторів. Позашляховики, човни, рації та тепловізори – все це обладнання сьогодні передали патрульним на воді. Інспектор Андрій Вальдман бере участь у проєкті від самого його початку. Каже, ловити браконьєрів з новою технікою тепер навіть узимку набагато легше.
Принцип роботи те ж саме, те ж саме, тільки без човнів. По льду, пішки на техніці пересуваємося, квадроцикли, мотоцикли. Відділом викривається близько п'ятдесяти-шістдесяти правопорушень.
п'ятнадцять мільйонів гривень. Саме стільки надали з державного бюджету на закупівлю новітнього устаткування. Завдяки цим грошам удалось також підвищити зарплати патрульним та забезпечити їх паливом.
Ми через систему Prozorro закупили для них нову техніку. Це двадцять вісім човнів, одинадцять автомобілів, тринадцять автомобілів. А також за зекономлений мільйон гривень змогли докупити частково ехолоти, радіостанції.
Рибоохоронний патруль стартував як пілотний проект улітку торік на водоймах Київщини. Втім, результатом роботи задоволені.
За вісім місяців ми показали достойні результати. В порівнянні з п'ятнадцятим роком вилов на Київському Канівському водосховищі риби в промислових масштабах виріс на сімдесят відсотків. Це не означає, що риби стало більше. Це означає, що ми максимально наближаємо задекларований об'єм вилову риби до його фактичного. Тобто промисел виходить з тіні.
Цього року рибоохоронні патрулі запровадять і в інших областях України. На це вже також виділили гроші з державного бюджету. Ірина Арсулік, Тарас Мишак, События, канал Украина.